Так, нашого друга Рікардо вже з'їли. І що ти предлагаєш робити? В місті Дніпро живуть три мої друзі. Вони знають, що робити. Окей, тоді забираємо речі і відвігаємося в Дніпро. Ми будемо там за п'ять хвилин. Отже, ми в Дніпрі. І де твої три друзі живуть? Мої друзі живуть через одну зупинку. Ми можемо піти пішком. Пішли тоді. Що будемо робити? Почекай, скоро прийдуть а, наші друзі. Вон... Почекай трохи. Привіт. У вас е, часом немає лабораторії S C P? Так, є, і там працює Саня Майнкрафт. Добре, ми туди пішли. Удачі вам. Так, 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 який же тут у нас монстр є? Ммм, сиреноголовий. І що ми будемо з ним робити? Привіт, Саня, в тебе немає часом якогось там порталу для заточення монстрів? Так, звичайно є, але будьте з ним обережні. Ось портал, він заточить сиреноголового. Ми хотіли тобі розказати всю правду сиреноголового. Добре, розказуйте. Все починається від першої частини, від другої, від третьої, від четвертої. Нас пропав друг Рікардо. Усе понятно, без паніки. Сиреноголовий, він буде вже в центрі о дев'ятнадцятій нуль нуль. Краще всі видвігаємось. Окей, беру портал і їдемо. Так, де моя жертва? Ось він в центрі. Так, в мене є план. Ви подивляйтеся сиреноголового. Поки він йде, я, я беру портал і туди заточу його. Краще затихніть. Я маю почути звук сиреноголового. Ви відійдіть на м, дистанцію. Саня, де ти був? Ось портал. І точи сиреноголовий. Сиреноголового. Отже, з Богом, брат. Отже, чекай звук. Отже, він десь далеко. Артем, сиреноголовий рядом. Бери там портал і точи його. Він десь рядом, я його чую. Давай, іди сюди.
Веди себе вниз. Повертайся додому. О, де це я? Я свободний? Карта, ти не помниш? Тебе сиреноголовий зловив. Але ми його все ж таки перемогли. Ідем, ідем всі на площу, і нас будуть вітати з перемогою. Окей. Що ж, тоді пішли. Отже, я вас вітаю всіх з перемогою. Ви справилися з сиреноголовим. Отже, ваш приз. сорок, сто тисяч гривень готівкою та всім безкоштовну машину. Отже, слава Україні! Героям слава!